На початку серпня у Калуші створили інспекцію з благоустрою, яка увійшла у структуру громадського формування «Міська варта». Наразі тут працюють два інспектори, які пройшли двотижневе навчання. У зоні їхньої відповідальності неправильне паркування, стихійна торгівля, рекламні оголошення у невстановлених місцях та інші порушення правил благоустрою.
Наше місто, будемо казати, воно чисте місто, але справа в тому, що є місця, де е, треба більш увагу звертати е, порядок, щоб був е, на вулицях. Особливо в нас проблема в місті є з паркуванням автотранспорту. І ми неодноразово <clears throat> проводили певні рейди із працівниками ДАІ, із міською вартою. Ну, результатів великих не було, тому е, інспекція, яка зараз створена, вона буде вже більш детально працювати по благоустрою, вже будуть більш детально звертати увагу на цю. Вони складають відповідні документи, е, потім е, будуть складатися протоколи і е, даних порушників будуть викликати на адмінкомісію і прийматися відповідні, відповідні міри.
Практично увесь робочий день інспектори з благоустрою проводять у місті, тому, можливо, велотранспорт став би їм дуже у нагоді. Інспектори виявляють порушників та проводять із ними роз'яснювальну бесіду. Зазвичай цього достатньо, щоб людина виправилася. Найтиповіші порушення – неправильне паркування.
Найбільш критична ситуація — це з парковками однозначно. Тому що ми розуміємо, що люди не мають де паркувати машини, ставлять на газони, особливо це дуже помітно в дворах. Але і вони мусять зрозуміти, що будинки колись будувалися за радянських часів і тоді не розраховували на такий вплив автомобілів. Для цього є спеціально відведені кишеньки для паркування чи платні парковки.
Калушани неправильно паркуються на кожному кроці, скажімо, біля Калуської Р Д А, хоча там нещодавно навіть встановили спеціальні стовпчики від авторагулів, або ж біля крамниць. Якщо це можливо, інспектори на місці знаходять власників та просять усунути порушення, якщо ж ні, застосовують інший механізм.
Фіксуємо номера автомобіля, собі е, записуємо в журнал. І в майбутньому ми це питання будемо регульовувати, тобто ми е, будемо е, викликати евакуатор і машину відправляти на штрафмайданчик.
На ринку, що на вулиці Дзвонарська, інспектори з благоустрою фіксують продаж у невстановленому місці.
Згідно правил благоустрою міста Калуша, торгівля з рук машин у невстановлених місцях без дозволів на це забороняється. За це на вас може бути накладене адміністративне правопорушення.
Тільки на базарі, якщо у вас є дозвіл на торгівлю на базарі.
Можете прибрати це з машини? Можу. Добре, дякую.
Будь ласка, ми чекаємо.
Для порушників, які виправляються, в інспекторів лише слова та настанови, а от злісні порушники благоустрою можуть схопити штраф.
Е, Коли е, людина не реагує на зауваження, або, наприклад, ми е, е, усні роз'яснення її, її говоримо, тоді ми виписуємо, складаємо припис. Е, В приписі це, тобто, письмове зауваження, коли людина в певний термін, який вказаний в приписі, не виконує е, ну, зобов'язання, щоб усунути дане правопорушення, тоді ми можемо складати протокол, і тоді вже йде на протокол на адмінкомісію при виконавчому комітеті міської, вар... е, міської ради, і тоді вже е, адмінкомісія визначає суму штрафу.
До нововведення калушани ставляться по-різному.
Людина хоче заробити. Другі торгують теж. Да. Беріться за депутатів наших, а не розберуть.
Корисно, певно, що корисно. Ну, повинні люди привикати до порядку якогось, правильно?
Ну, звичайно, що інспекція добре, що вона ходить, дивиться, як має бути, але такі би були побажання, якби інспекція якось ще впливала на тих незаконопослушних громадян, аби вони вечором якось дотримувалися цього всього. Бо самі знаєте, кожен підприємець старається, аби коло нього було благоустрій, все, а громадяни йдуть своє роблять. Звичайно, це потрібно.